Балочки на стовпчики накручені, бачите, друзі, нам по мотузці вирівняні. Можемо подивитися, що тут площина, е, ну, площина окей. Ділянка йде вниз, все, ну, вона дуже нерівна, але ми змогли за рахунок е, мотузочки, бачите, ось площину ухопити, щоб все рівно е, в нас е, підтягнулося, стягнулося. Всі балочки обтягнуті на стовпчиках, і зараз починаємо монтувати е, продольні. Ось вони вже у нас є профілі, чотири штуки на ряд, ну, на балочку в чотири ряди. Вже на них будуть, друзі, потім прикручувати сонячні панелі. Як далі ви побачите у мене тут. Я, друзі, монтаж йде повним ходом наших от цих продольних профілів, до яких кріпляться потім панелі. Отак от такі з'єднувачі ставляться. Бачите, отут з'єднувач, два, два болта, з'єднувач і далі наступний профіль. Ось таким чином воно все поєднується, бачите, всередині. Ось отак. І тут все стягується. І так один за одним, один за одним. У нас тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять або шість профілів, шість, я думаю, скручуються через такі з'єднувачі. І таким чином формується вже стіл. Ось бачите, ось таким чином формується стіл, на який будемо накидувати панелі. Далі все також покажу. Трошки сонце нам навіть загріло. І дивіться, друзі, вже конструкція у нас готова, накинута. Все підтягнуто, все піджато. Всі, всі елементи метало, металоконструкції змонтовані. І зараз наступний етап, друзі. Закладаємо сонячний кабель під стрінги. По довжині конструкції в нас тут на станції один стіл, шістдесят панелей, чотири стрінга, стрінга по п'ятнадцять панелей. І ми отак ідемо. Перший стрінг оттуда, другий, третій і четвертий. Відповідно, плюс-мінус вдаль, плюс-мінус ближче, плюс-мінус ще ближче і плюс-мінус, друзі, коло інвертора. Будівництво сонячних електричних станцій, оформлення документів, всі контакти в шапці цього профіля.